Продовжуємо далі освітянський ефір проєкту «Доброго ранку, Львове». Ну завжди, завжди у нас такі гості, знаєте, зовсім з різних сфер, на різні теми. Сьогодні у нас практично що все там про мову, про освіту, та й добре. Ну, маємо такий спеціалізований ефір.
До речі, багато чого так співпало, знаєш, кожен десь е, собі обирав е, гостя, якого би ти запросив на ефір цікавого, і вийшло так, що сьогодні такий справді освітній ефір, тому що День писемності та української мови вам про це нагадує. Будемо зараз говорити про освіту за кордоном з нашим гостем Дмитро Виговський, координатор освітнього проекту «Дивись ширше». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дмитре, ти координуєш освіту у певних країнах, та? Ну, не можна сказати, що ти взагалі там освіту координуєш, але займаєшся та, певними проектами щодо освіти у Австрії і Німеччині. А трошки детальніше про це.
Е, так, в рамках Доброго ранку вітаю з святом, Днем писемності традиційно.
Навзаєм.
Так, дякую. А ми займаємося, проект, в принципі, «Дивись ширше», покликаний популяризувати освіту в Австрії та Німеччині, тобто до, дати інформацію українським студентам та науковцям про можливості освіти, можливості стажування, отримані стипендії та т.д. і т.п. Тобто все, що пов'язано з цими двома країнами.
Ви, ви така якась така негативна організація, яка хоче, е, щоб студенти не вчилися в Україні, а щоб виїжджали за кордон. Ні? Чи то є якась позитивна, навпаки, місія в тому всьому?
Ні. Ні, навпаки, ми є позитивна організація, яка хоче, щоб українські студенти побачили щось за кордоном, зокрема, тому і називається проект «Дивись ширше», і потім ці знання і навички привезли в Україну. І, в принципі, за, ну, я тут можу бути, слугувати також прикладом, тому що я в свій час навчався в Австрії і повернувся, як бачите, в Україну і працюю зараз тут.
Угу, круто. А то, власне, зі свого досвіду якийсь...
Тобто. Та, тому, власне, зі свого досвіду можу орієнтуватися і зі свого досвіду можу казати, як це робиться. І
Чим ж воно таке солодке, це навчання в Австрії і за кордоном?
а, воно не є солодке, та, там є свої багато так само цікавих моментів, але це є, так би мовити, якесь таке глобалізоване суспільство зараз. Та, і людина, кожна людина має отримати досвід за кордоном, та, для того, щоб побачити, як це робиться, як живуть інші люди, якісь нові, побачити технології, якісь нові речі побачити. І це все можна побачити за кордоном.
Добре, тоді не солодке, тоді якось інакше сформулюю.
Та?
Чим відрізняється? Та? Якісь основні, можливо, такі відмінності, тому що я розумію, що їх там тисячі, все, все не розкаже, але напевно, що там навчання, ну, мені би хотілося так вірити, там більш практичне.
Угу.
Та? Ну, і ще які відмінності?
А ну, найперше, я би сказав, тобто, якщо чому варто, в принципі, подумати про навчання за кордоном, це найперше дуже актуальні спеціальності. Тобто, зазвичай і Австрія, і Німеччина дуже швидко можуть вводити нові спеціальності, нові напрямки навчання в роботу. Та?
Які, де, де, де є потреба в суспільстві, вони зразу...
Та в чому є потреба, та, власне, і в суспільстві, і потреба в чому є, власне, на ринку праці.
Угу.
Та? Це є перше, і ці спеціальності є завжди дуже практичні, зорієнтовані на конкретну роботу.
А можна якісь таких пару десь зверху?
О, наприклад, Ну, я не знаю, навіть імунобіологія зараз от з'явилася недавно. Та, тобто будь-які пов'язані там з біологією, з генетикою, з хімією спеціальності.
Класно.
Тобто це все є вже конкретно те, про що часто в нас тільки ще говорять, та, це вже є, в принципі, в конкретних університетах є конкретні спеціальності.
Mm.
В основному це магістратура або якісь такі вже просунуте, так би мовити, навчання, а не базове.
Марта Дрозда дуже рідко стає з того столу, йде в будку, але того разу вона щось там в тій будці суфльора.
Так, я щось віднайшла, тому що ми з Дмитром спілкувалися, і ви також записуєте різноманітні інтерв'ю з тими вже студентами, які навчаються вже десь у Відні, так?
Так.
І от у мене є одне відео, яке мені сподобалося, я його переглядала.
Так.
Студентка Анастасія, навчається вона у Віденському університеті, напрямок комунікації. Ви з нею спілкувалися, і вона тут на декілька хвилин свої враження говорить про навчання. Можемо подивитися?
Так, так, будь ласка, будь ласка.
Зараз я спробую е- увімкнути все, як має бути.
То окрема історія.
Ну, я віддавна розуміла, що навчання в Україні немає перспектив, бо, на жаль, процес не організований і реальні знання отримати складно. Ну, тому фактично я і мої батьки давно думали про навчання за кордоном, розглядали різні варіанти, але самостійно це не так легко організувати, як здається, на перший погляд. Зараз я бачу, що тут реально значно більше можливостей, значно більше перспектив. Організація навчання значно краще, все структурованіше, більше матеріалів, технічна база, все це забезпечено. В Україні цього, на жаль, немає. Для мене найбільшою проблемою було ем, не втратити зв'язок з моїми друзями, з моєю родиною вдома. Але зараз, коли я вже тут, це все не, не здається таким складним. Якщо є справжня дружба, якщо є справжні хороші стосунки, то це все можна зберегти і при тому також подбати про, про своє майбутнє, власне, професію. Таких, е, таких умов для навчання, я думаю, немає в жодному е, вищому навчальному закладі в Україні. Тобто це розкішна бібліотека, можливість користуватися комп'ютерами, все е, структуризовано. Е, у Львові я почала навчання в Академії мистецтв і, на жаль, там з цим дуже серйозні проблеми. І наскільки я е, знаю, чула від моїх друзів, знайомих, які вчаться в інших університетах, всюди фактично є такі проблеми. Тут це все вирішено, автоматизовано, розкішний новий корпус. Тут, коли ти потрапляєш в це середовище, ем, Чуєш німецьку звідусіль, ти починаєш навіть трохи думати по-німецьки. Хоча я англійську, наприклад, мову вчила значно довше, ніж німецьку, але тепер
Наїхала, наїхала Анастасія на один з навчальних закладів у Львові, ну, але зрештою, бачиш, ну, людина вільна говорити, та.
Це її була думка, це...
Якщо, ну, з деякими речами можна погодитись, можливо, я би не підтримував аж настільки жорстку позицію, та, тобто, але а, багато якби таких речей є дійсно, існують насправді.
Ага.
І в мене так само є і приклади з інших університетів, що а, все-таки треба погодитися з тим, що в нас навчання трошки застаріває.
Та, та питань нема.
Та? Тобто, і тут треба, власне, мені здається, що студенти, які виїжджають, вони, напевно, що зможуть привести цю нову, не знаю, нову кров, наприклад, назад, тобто нові якісь враження, нові тенденції, які існують в освіті.
Угу.
Можливо, я би так жорстко не висловлювався, як казала Анастасія.
Ну що забудемо, забудемо, та.
Та. Та, та.
І будемо йти до кращого. Ми ж хочемо це робити з метою того,
Там.
Жорстка Настя.
що в нас в, у Львові, зокрема, освіта була ще кращою і щоб було, хотілося тут навчатися, так?
Та. Там.
Зараз все популярнішими стають такі якісь стипендія, стипендійні програми, та, де наші ж студенти українські можуть там навчатися і безкоштовно.
Стипендійні.
Що зараз таке найпопулярніше?
А в принципі, для наших українських студентів, якщо ми візьмемо, наприклад, там Австрію як основний такий напрямок, з яким ми в основному працюємо, та, є дуже багато різних варіантів, в тому числі і для природничі спеціальності, гуманітарні спеціальності, є довготермінові стипендії, наприклад, там річні для кандидатів наук, стипендія Республіки Австрії називається. А є такі самі стипендії для студентів на короткотермінове навчання там від одного до чотирьох місяців. Тобто варіантів, в принципі, є багато. Плюс є ціла низка стипендій для конкретних спеціальностей, типу, наприклад, як комп'ютерні науки, або біологія, або хімія, або, як казав,
Але
Ну, а як, як
природничі.
побутують і...
отримати? Ні, просто цікаво, як отримати цю стипендію? Я розумію, що вони є. Це якісь там категорії певні студентів, чи це якийсь конкурс, відбір, не знаю, як от отримати стипендію?
Ну, най-, найперше, значить, є організація, це наш партнер, організація ем, називається Австрійська асоці-, академі-, організація австрійських академічних обмінів, та є представництво також у Львові, а вони займаються якби цими стипендіями. Та? Тобто, в принципі, її може отримати кожна людина, кожен студент, та, має виконати певні вимоги, знати мову, не обов'язково навіть німецьку, можна з англійською мовою, подати документи і пройти відбір. Тобто, але, само собою, треба бути найкращим з тих, хто подасться. Ну, тут вже...
Ну, власне, я так хотів на, на, хло, на хлопський розум, наскільки це важко, тому що в, в нас люди зазвичай, ну, так скептично, то не те, що скептично, з побоюванням, так, ой, то ти ж, ну, стипендію виграти, то ж, напевно, що треба бути там найкращим, кращим.
Та, та, та. Не, не завжди треба бути аж найкращим, найкращим, але принаймні треба бути найкращим з тих, хто подасться на той момент. Тобто це вже точно, та.
Ага, тобто, то, то
Тому що якби рівень завжди так само буде різнитися.
багато подаються зараз?
А, не дуже, я би сказав. У нас є просто в Україні якісь певні такі дуже популярні стипендії, на яких є шалений конкурс. Та? Там американські деякі стипендії, на них є там дуже великий конкурс. На інших, таких як австрійські, може бути там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто людей.
Дуже велике, то скільки тисячу людей на місце?
Та? Тобто це
Ага.
Угу, так нічого.
по-різному. Та.
Як ви ставитеся до таких онлайн-навчань, коли отримуєш диплом, але не виїжджаючи за межі України?
Я особисто вважаю, що це хороший варіант додатку освіти, та, тобто якісь отримати конкретні додаткові кваліфікації, але як загалом курс навчання робити онлайн, як на мене, немає того відчуття університету, немає того відчуття, що є інші люди, та, і як показує, в принципі, статисти-, статистика тої самої Курсери, та, найвідомішого сайту, в них не закінчують навчання коло дев'яносто відсотків тих, які починають якби, ці курси. Тому, ну, я так не зовсім скептично вважаю, що це є розвиток, але ще не зараз, можливо.
Скільки коштує зараз рік навчання десь, скажімо, там навчання в, в Німеччині, в Австрії?
В Австрії. В Австрії навчання є платне і семестр по більшості спеціальностей коштує триста вісімдесят євро.
Середньо.
По медицині це сімсот п'ятдесят.
Угу.
Німеччина формально безкоштовне навчання, є коло трьохсот євро, є семестровий внесок, який так само входить.
Це, це в, в, в якого рівня акредитації?
Це університет, це все університетський рівень там.
Воно так, я щось там не дуже там супер орієнтуюся в цінах в Україні, але якось, ну, досить таки нормальна ціна, ні?
Перебуває та на рівні, в принципі, та особливо по багатьох наших факультетах.
Ну і знову ж таки ще, ще одні стереотипи руйнуємо, тому що часто думають, що навчання за кордоном, що воно є дорожчим.
Так, так. Якщо брати конкретну оплату, не буде дуже сильно дорожче, буде десь плюс-мінус на рівні з нашими університетами.
Це, це, це от якщо йти на навчання без там всяких стипендійних тих програм, просто, просто.
Це безстипендійне, просто звичайне навчання.
Просто щось.
Та. Як
Добре, та організація, в, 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 в якій ти є, тобто вона допомагає, типу, десь координує, та?
ми, ми допомагаємо, консультуємо, тобто я особисто надаю дуже багато безкоштовних абсолютно консультацій щодо вибору, вибору там і стипендій, і конкретно програм навчання, і як переїхати, тобто якісь документи, як це оформити, тому що є свої процедури, які, в принципі, можна зробити самому, та, але там є багато речей, які треба просто знати.
Направляє.
Я вже це проходив на своєму досвіді з іншими абітурієнтами, тому якби це вже ділюся, скажімо так, досвідом своїм.
А які професії зазвичай там хочуть студенти? Вони приходять і кажуть, ну, найчастіше, що вони називають?
Найчастіше кажуть, виберіть, я не знаю, що я хочу. Та, то, та.
Ага. Але я вмію там писати, співати, говорити.
Але я вмію щось. Та. <laughs> І тут зазвичай включаються батьки і кажуть, іди будь економістом або юристом.
Ті батьки.
А батьки далі, батьки далі економістом, юристом, далі ту пісню співають?
Та, є така тенденція, тобто це економіст, юрист, це, і це основні, так би, та, це основні такі тенденції.
Бо це престижно. Ну нічого, нічого. Е, дякуємо, Дмитро, за таку розмову. Цікаво. Дмитро Виговський, координатор освітнього проекту «Дивись ширше».
Дякую.
Там ширше дивитися можуть люди, які хочуть чогось досягнути, але є певні райони у Львові, та <laughs> ширше важко дивитися. З одного з таких районів Марта Дрозда.
До речі, район науковий, щоб ти розумів, наукова – це вулиця науковців і розумних людей.
Я жартую.
Можете дізнатися зараз більше про неї.